Політекономія триває. Замість Олександра Бригинця маємо Костянтина Матвієнка, політолога. Правильно?
Нехай буде так.
Ну, так, щоб одним мазком. Що відбувається в країні? Ну, от я не можу скласти пазли докупи. От Янукович отут підписує закони, серед них закони, ну, скажімо так, які скасовують драконівські закони. А тут якісь міліціонери приїжджають брати покази Дмитра Булатова. Ну, тобто, я сьогодні написав в Фейсбуці, що декому з МВС треба йти в сценарісти якихось.
Ну, я не знаю, чи брати свідчення у Дмитра Булатова, чи брати самого Дмитра Булатова. Це теж, до речі, є питання. От ваше питання, що відбувається в країні, ви знаєте, на нього, мабуть, можна відповідати так, днів три, не зупиняючись. А можна сказати дуже коротко, що країна і держава розлучаються, країна і держава пішли в різні боки. І от якщо держава пішла в рознос, там справді права рука не знає, що робить ліва, і те, що вони роблять, це йде на шкоду навіть їм самим, тобто там вже не працюють.
Так, інколи ти зупиняєшся і дивишся, це Захарченко робить? Ну,
Чи вони при пам'яті, так. Тобто, чи працює там елементарний інстинкт самозбереження. То от якщо говорити про країну, з країною все добре, країна консолідується. Тобто вона самоусвідомлює себе, вона себе відчуває багатофункціональною, солідарною, етичною. Тобто з країною у нас все нормально.
От з державою нехорошо, да?
Да, це той випадок, знаєте, цей анекдот навпаки. Тобто не тот народ достався, а в даному разі цій державі дісталася не ця країна.
Ага.
І ця держава цього ще не зрозуміла. Тобто от ці 3 роки, які зараз тривало правління Януковича і всього того, що з ним пов'язується, вони показали, що країна вміє опиратися. І от те, що партія регіонів, ну, власне, це не партія, це її не можна назвати політичною партією, тому що ніякої політичної діяльності вона не веде. Так от, те, що вони до цього часу не усвідомили, що відбувається, це говорить про їхню цілковиту неадекватність країні.
Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Чи є шанси на політичне врегулювання? От ми зараз говорили з народними депутатами, з двома поспіль, і в мене виникло відчуття, що вони не бачать шанс. Ну, як сказати, вони так декларують, що типу, да, ми будемо робити все можливе, але ось там, те-те.
Ну, Дмитре, бачите, поза як я не був учасником цієї дискусії, то народним депутатам буде складно мені заперечити заочно.
Так.
Тому давайте, можливо, абстрагуємося від двох поспіль народних депутатів, а просто...
Ну, от мені дуже сподобалось, як ви розділили: ось це країна, ось це народ, а ось тут, ну, а оце країна, а це держава, вірніше, ви сказали, так?
Так.
А тепер, коли ми говоримо ось тут, давайте країну тепер розділимо. Ось тут є країна, а ось тут є політики в цій країні.
Дуже, дуже хороше розділення, але я тільки зауважу, що це не я розділив країну і державу.
Ну,
Це Віктор Федорович в своєму посланні до 22 числа Дня Соборності сказав: я не дозволю, цитую президента, розколоти країну і державу. Отже, усвідомлення є, що країна і держава – це два різних суб'єкти.
Ух ти!
Тобто, очевидно, це послання президента до 22 числа, воно є на сайті адміністрації, можете його послухати чи прочитати.
Ух ти!
Отже, а тепер ваше питання справді країна і політики. От бачите, в чому трагедія наших політиків і опозиційних, зокрема. 2010 рік, вибори. Потім ще одні вибори, парламентські. Це вже 11-й рік.
12.
12-й, даруйте, так. І от вони, наші опозиційні політики, заходять в певну систему. Таку комфортну, теплу ванну, коли от вони імітують опозиційність, а от ці імітують зловорожу владу. І вони між собою борюкаються. І так це все гарно у них виходить. І мовний Майдан, а раніше ще до тих виборів податковий Майдан.
Податковий.
І так вони намагаються всіляко показати. Пам'ятаєте, от 18 травня, як вони збираються, і починається оця от велика акція «Повстань Україна». І пшик. І тут раптом, здавалося б, така проста річ, зупиняється процес європейської інтеграції. І країна поступово піднімається, одне чіпляється за інше. Ми маємо мільйонні демонстрації, і ми маємо той Майдан, Майдан 2, який зараз постав у Kyiv і постав по всій Україні. І знову проявляються нові соціальні практики. Ну в якій країні Європи захоплювалися державні адміністрації абсолютно безкарно? Тобто, з одного боку, суспільство випереджає політиків, навіть політиків опозиційних. І цього опозиційні політики ніяк не хочуть зрозуміти, що вони наздоганяють суспільство, вони не є лідерами його думки. Вони, от московські політтехнологи аж до істерики намагаються запитати в нас, а хто стоїть за Майданом? Ну, наприклад, за Автомайданом, чи просто за Euromaidanom, чи ще за якимись спільнотами, суб'єктами, які...
Хто маніпулює?
Так, от з ким нам договариваться, щоб розрулити ситуацію?
Угу.
І до них не доходить елементарна річ. Рівень здатності до самоорганізації, рівень солідарності, рівень взаємодопомоги, взаємоповаги от тих людей, які утворюють різні суб'єкти Майдану, є настільки високим, що вони здатні це зробити самі. Без ЦРУ, без Моссада, без світової закуліси, без японської розвідки. Вони просто здатні це зробити самі. Політики цього не розуміють, політтехнологи теж.
Ми потім ще повернемось до локальних політичних питань. Я от хочу прив'язатися до закінчення вашої відповіді. Ті фантастичні українці, які змогли створити Майдан, чи здатні вони створити нову країну, побудувати нову країну, перезапустити цю нову країну? Чи Майдана вистачить лише на те, щоб зруйнувати існуючий лад?
Майдан не руйнує, Майдан творить. Я взагалі вважаю, що Україна перейшла в ту фазу революції, коли це вже фаза творення.
Громадження. Зараз.
Майдан творить.
Саме так. Тому що виникають...
Щось крім барикад Майдан творить.
По-перше, барикаду теж треба вміти створити. І, розумієте, фортифікаційна споруда барикада потребує певної взаємодії, інженерних знань і вміння це все зробити. Так от всі ці речі присутні. Але барикада – це символ, направду. Ми розуміємо, що не в барикадах річ, хоча добре, що вони стоять. А в тому, що виникають нові суспільні взаємини. Це новий тип суспільних взаємин. От пам'ятаєте, коли Радянський Союз ввів війська в Афганістан, сама війна в Афганістані тривала менший час, ніж існує братство афганців, яке визначало політику спочатку, ну, значить, було суб'єктом політики соціальних взаємин, спочатку на території СРСР, а зараз в Україні, зокрема, і в цій революції. Те ж саме виникає і на цьому Майдані. Виникають нові суспільні стосунки. Тільки якщо афганці – це тільки чоловіки певного віку, певних навичок, то тут ми маємо, по-перше, весь віковий зріз представлений, гендерний, даруйте за такий термін, тобто і жінки, і чоловіки, і різні соціальні групи. Да? То коли професор може подавати студенту для будівництва барикади той матеріал, да, а студент, навпаки, менеджеру якоїсь великої фірми.
Пропоную зараз перерватися. В клініці Борис перебуває наш кореспондент Михайло Штекель. Зараз розпитаю у нього про останні новини, які там є. Михайло, добрий вечір.
Добрий вечір.
Що відбувається в Борисі? Чи Дмитро Булатов там, чи там народні депутати і де міліція?
Згідно з останньою інформацією, народні депутати будуть вартувати там цілодобово. Отже, першу варту взяла на себе партія «Удар», там зараз знаходиться Оксана Продан, потім будуть свободовці, потім, наскільки я зрозумів, представники партії «Батьківщина». Міліція продовжує знаходитись на тому ж поверсі, що і палата Булатова. За словами народного депутата Миколи Княжицького, їх біля шести людей. Вони не коментують, що вони там роблять, тому що їм було відмовлено у тому, що Булатов поїхав з ними. Біля самої...
Михайло, я хочу уточнити, що це за міліція? Це звичайні якісь постові міліціонери, чи це беркути, спецназ? Що там?
Ні, це звичайна лінейна міліція.
Угу.
Ми намагалися з ними поспілкуватися, з тими, хто був на вулиці, але вони відмовились. За словами народного депутата Мірошниченка, того, що з партії «Свобода», біля самої клініки є велика кількість міліціонерів. Про це йому розповіли місцеві жителі.
Кілька машин навіть. Але ми цього не бачили, отже, можемо вірити словам народного депутата та місцевим жителям, можемо не вірити. Крім того, треба сказати, що, за словами власника клініки «Борис», міліція спокійно відреагувала на те, що їм його не віддали. Вони намагалися лише зробити слідчі дії якісь. Та зараз, за словами власника клініки «Борис», дуже важко сказати, скільки ще часу пан Булатов проведе у клініці. Тому що спочатку він був у звичайній палаті, потім його перевели до палати з інтенсивною терапією. Отже, дуже важко сказати, скільки йому ще доведеться там пробути.
Михайло, це наш кореспондент Михайло Штекель, який зараз перебуває біля клініки «Борис» на проспекті Бажана, де протягом останньої години міліціонери, як вони кажуть, намагалися вчинити якісь слідчі дії з Дмитром Булатовим, лідером Автомайдану, який, в свою чергу, оголошений в розшук на сайті Міністерства внутрішніх справ. Ми продовжуємо розмову з Костянтином Матвієнком. Давайте повернімося до того, як ви кажете, Майдан творить Україну, нові суспільні стосунки. У мене є єхидне питання. Чи Майдан творить ці єхидні стосунки на усій території нашої країни? Чи є в нашій країні території, області чи регіони, які не піддаються творенню цих нових суспільних стосунків? Я думаю, що ви розумієте, про що я питаю.
Розумію, хоча ви могли би більш прямо запитати, чи Донбас, чи Слобожанщина, Південь і Схід, Крим, чи піддаються вони творенню цих суспільних стосунків. Відповідь – так, піддаються.
В спосіб вдягання футболок Беркуту майже усім складом облради
Тобто, ви знаєте, особливо зворушливо було, коли диригент Харківської обласної філармонії вдягнув футболку «Беркут». Ну, вона йому дуже пасує. Треба було зразу поверх фраку одягнути, диригентського фраку, треба було одягнути ще футболку «Беркут».
і диригувати паличкою беркутівською.
Прямо в сесійній залі. А, ви маєте на увазі все-таки кийком, так, гумовим?
Ну, от, кийком, ну.
Ну, бачите, це все-таки вже блазнювання, направду. І те, що, от ви знаєте, пройшов же ж форум Euromaidanів саме в Харкові пройшов. Він пройшов в екстремальних умовах, але він таки пройшов, і він прийняв рішення. І те, що от завтра буде конференція Euromaidanів у Kyiv, тобто якщо в Харкові їх було десь близько 30, то завтра їх буде представлено вже більше 45. Тобто і це переважно південь і схід, тобто Майдан поширюється. І те, що відбулося в Дніпропетровську, в Запоріжжі, Бердянську, в Краматорську.
А коли ці Euromaidan вбивають в асфальт в Черкасах, в Запоріжжі, в Дніпропетровську розстрілюють з травматики. І тиждень, ну так, ну а зокрема в цих містах, ви кажете.
Ну і в Kyiv те саме відбувається. Так.
Оце і є творення. Оце, розумієте?
Оце таке творення.
От, а згадайте, герої Крутів загинули, але ми їх по цей день згадуємо, правильно? Тобто створюються нові суспільні стосунки. Але якщо говорити про початок ХХ століття, все-таки соціальний час там дуже поволі плинув, то зараз соціальний час неймовірно прискорився. І бачите, між першим і другим Майданом минуло лише 9 років, а здавалося, що мине не менше там 15-20 років. Тобто,
Хтось казав, ми не дочекаємося наступного Майдану.
а бачите, ми його дочекалися ще в статусі покоління середнього віку. От за нашої активної діяльності був перший Майдан, за нашої ж такої діяльності є і другий Майдан. Тобто Україна в цьому розумінні просто є локомотивом, лідером нового типу суспільних стосунків, не побоюсь цього слова, для світу, не те, що для Європи, для світу.
Чи є у вас відчуття, що попри те, що, як ви кажете, ми є лідером і локомотивом, в тому числі для Європи, ми цій Європі і цьому світу потрібен? Нема у вас відчуття такого, що закордонні лідери, які могли би допомогти Майдану, вони не спішаться з цією допомогою?
По-перше, вони поспішають, знаєте, і треба, от, якщо бачили, от, зворушливі дуже кадри, коли президент Литви Даля Грибаускайте відвідує хворих, травмованих, поранених на українських майданах.
Поранених.
От Литва взялася державним коштом, коштом платників своїх податків, вона взялася їх лікувати. І це не лише Литва. Це значною мірою, ну, знаєте, для тих людей, які там конкретно лікуються, це дуже конкретна допомога.
Це жест.
Для широкого загалу це можна розглядати як жест, але це дуже важливий жест, тому що я щось не пригадую, щоб український президент відвідав людей, які постраждали на майданах, а постраждали, що вони від держави, тобто держава перша, хто відповідальна за те, що з ними відбулося, тому що вона, незалежно від того, чи їх вважають тими, хто вчинив якісь протиправні дії, чи їх вважають героями, але це відбулося в цій державі. Це в зоні її відповідальності. Слово «зона» я прошу розуміти в правильному розумінні цього слова, да? Тобто не в більш звуженому. Тобто і держава тільки на те й спроможна, щоб все сильніше і сильніше загвинчувати ці гайки, а все.
Ну, крім візитів до лікарні, крім... Ну, зараз починається Мюнхенська конференція, там обіцяють переговори, поляки з німцями обіцяють суворо розмовляти з росіянами. Що крім переговорів? Що
Бачите, ви правильно згадали росіян в цій ситуації. Крім переговорів, наступне це вже пряма, скажімо так, введення миротворчого контингенту, але ситуація в Україні до цього ще не дозріла, тому я не думаю, що в цьому є потреба. А решта рахунків, санкції, інші неформальні дії, які здатні вчинити західні спеціальні служби, це ми просто є свідками, що це робиться. Якби цього не робилося, ситуація в Україні була б іншою.
ви маєте на увазі? Що парламентська більшість, наприклад, була б значно менш налаштована на діалог?
Ну, те, про що вони оголосили.
Парламентська більшість
Що відбулося минулого тижня, ну цього тижня в Верховній Раді?
Слухайте, ну нема такого суб'єкту парламентська більшість. Це, ну, це не партії, це не фракції, це не парламентарії, тому що вони не приймають рішення щодо свого голосування особисто. Вони приймають рішення під тиском обставин, які зовсім не є політичними. Це обставини побутові, економічні, обставини тиску на них і